Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Оксана Яковенко. Казка про нездійсненні мрії. Тася, Таїсія. Це ім'я їй вигадала мама. Дівчина йшла сльотою, а вітер неприємно намагався потрапити за пазуху. Шапка із теплим шарфом рятувала від колючих грудневих краплин. Худенька і тоненька дівчина прямувала на роботу, хоча у неї сьогодні вихідний. Тася піднялася сходами міської бібліотеки та зайшла у простору залу, царство спокою та мрій. Відвідувачів там майже не було. Перед святами мало кого цікавлять книжки. За столом видачі стояла молода гарна жіночка, повна протилежність Тасі. Пишна зачіска обрамляла кругленьке обличчя, а неслухняні пасма спадали на веселі очі. «Тасько, нарешті», – промовила бібліотекарка. «Дякую, Люба, що підмінила. У мене із чоловіком сьогодні річниця, десять років». «Вітаю, Світлано Станіславівно», – відповіла Тася та стягла шапку із голови, звільнивши своє каштанове волосся від полону теплої вовни. «Не засиджуйся у бібліотеці, із останнім читачем зачиняй та йди готуватися до Різдва», – торохкотіла Світлана. «Ти до батьків у село поїдеш?» «Так, мабуть», – зітхнула дівчина, іще не розуміючи, що робити на свята. «Якщо надумаєш, чекаю тебе у гості, чоловік не проти», – продовжила жіночка, підфарбовуючи губи буряковою помадою. «Можливо, із кимось познайомишся. Приходь, буде весело». «Хто зна», – засоромилася Тася. «Добре, побажай мені удачі», – весело мовила Світлана та одягнула зимове пальто. «Чао, Тасько, до понеділка». «Удачі, Світлано Станіславівно», – байдуже відповіла дівчина та вмостилася на місце бібліотекарки. Через півгодини бібліотеку залишив останній відвідувач. Тася зачинила за ним двері, побажала гарного вечора та веселих свят. Додому зовсім не хотілося.
Дівчина взяла щоденник, до якого записувала свої роздуми та мрії, і сіла біля вікна. На вулиці зимовий дощ перейшов у сніг. Сніжинки летіли в очі перехожим, підганяючи їх у теплі оселі. Тасі стало сумно. Вона відкрила свій зошит і втупилася у чисту сторінку. Скільки прекрасних мрій у ньому закарбовано, і жодна іще не здійснилася. Можливо, їй не щастить, але, скоріш за все, у цьому винна безмежна лінь. Щоб щось відбувалося, потрібно діяти, а не плакати над щоденником сподівань. Позаду відчувся протяг, а потім нестримний жар пекучого повітря. Тася озирнулася і побачила у дверях страшного вогняного монстра. Він тріщав, мов дрова у пічці, та повільно наближався до неї. Дівчина оніміла від страху та позадкувала, мацаючи стіл. Під руку потрапив її щоденник, який вона виставила перед собою, немов Біблію перед дияволом, ніби це могло її врятувати від вогню. «Віддай мені книгу нездійснених мрій!» – проривіло вогняне чудовисько. Дівчина завмерла, не в силі поворухнутися. І раптом зрозуміла, що вогонь не перекинувся на дерев'яні столи, стільці та книжкові стелажі. І найважливіше, полум'я обходило книжки. «Віддай книгу!» – повторив монстр, майже наблизившись до переляканої бібліотекарки. «Тут немає такої книжки», – прошепотіла злякано Тася. Монстр затріщав, махнув вогняними руками та прикував дівчину кайданами вогню до найближчого стелажу із книжками. Це виявилося відділення із дитячими казками. Вогняні кайдани зовсім не обпікали, навіть огортали приємним теплом. Це трохи заспокоїло Таїсію. Її щоденник упав на підлогу. Монстр нахилився та підняв зошит. «Це книга нездійснених мрій», – протріщав монстр та почав згасати. Крізь полум'я промальовувалися риси чоловіка.
Поступово вогонь згас, і перед дівчиною постав чорнявий хлопець у бузковому костюмі. Мій улюблений колір, подумала Тася. Він читав зошит книгу та щось бубонів собі підніс, зовсім забувши про хазяйку щоденника. Агов, це особисте. Я не дозволяла читати мій щоденник, тихенько обурилася Тася. Що? Хлопець здивовано подивився на дівчину, ніби її тут ніколи не було. Так, так, саме це мені й потрібно. Він махнув рукою у бік бібліотекарки, і кайдани вогню зникли. Від несподіванки дівчина не втримала рівновагу та звалилася на підлогу. Хто ви? Запитала, оговтавшись Тася. І що вам від мене та мого щоденника потрібно? Я прийшов на порятунок книжки. Цієї книжки. Хлопець потрусив зошитом перед її очима та сів за читацький стіл біля вікна. Але це просто мої думки, їх не потрібно рятувати, зніяковіла Тася та сіла навпроти колишнього монстра. Ще як потрібно. Моя мати послала тобі метелика натхнення, щоб ти могла формувати та здійснювати свої мрії. А ти постійно жалієшся, сердито мовив хлопець. Це якась гра? Ви розігруєте мене? Засумнівалася Тася. Так, це гра музи, музи натхнення та бажань. А я її син, мрійник. Хлопець простягнув руку для знайомства. Тася відповіла на рукостискання. Долоня мрійника виявилася теплою та м'якою. Тіло дівчини наповнилося спокоєм та впевненістю, якої вона ніколи не відчувала. Приємно. Я Тася. Знаю, незадоволено вимовив мрійник. А чому ви були у вогні? Поцікавилася осміліла дівчина. Метелик натхнення, який тобі подарувала моя мати муза, є частинкою мене, частинкою мрії. І коли мрій у людини стає багато, а жодна із них не здійснюється, метелик починає горіти. А з ним і я перетворююся на вогняного монстра. А вибачте, я не знала, засмутилася Тася. Тому я й тут, щоб допомогти тобі здійснити твої мрії, заспокоїв мрійник.
Це неможливо, усміхнулася дівчина. Хлопець мовчки відкрив першу сторінку щоденника та прочитав уголос. Любий щоденнику, я хочу бути письменницею. Мабуть, саме тому я працюю у бібліотеці. Тільки тобі я можу розкрити свої потаємні думки. Сьогодні я купила зошит із зображенням метелика. Цей бузковий метелик нагадав мені мрію. Хлопець зупинився та подивився карими очима у зелені очі дівчини. Тася закусила губу, бо там іще багато чого було написано. Я вітаю тебе, мовив мрійник. Початок здійснення першої мрії вдалий. Ти пишеш, а це уже перші кроки до письменництва. А й справді, зраділа Тася. Продовжуємо? Дівчина упевнено кивнула. Любий щоденнику, я хочу, щоб закінчилася війна та наша країна жила у мирі. Мрійник зробив паузу, подивився у вікно та мовчав. Я хочу зробити у бібліотеці волонтерський куточок, щоб люди могли приносити від себе щось для воїнів, для дітей та просто поспілкуватися. Але я про це нікому не говорила, бо... Тепер ти знаєш, що робити, перебив мрійник Тасю. Так, знаю. Тепер знаю. Що ж, продовжимо. Хлопець відкрив сторінку із іншою мрією. Любий щоденнику, сьогодні моя колега запросила мене у гості. Я так хотіла піти, але мені соромно. Мрійник знову подивився на дівчину. Тепер ти запроси її, наприклад, на посиденьки після роботи. Вечір перейшов за північ, а поодиноке віконце у бібліотеці освітлювало блискучий сніг. Двоє сиділи за столом та сміялися, обговорюючи мрії, які ось-ось здійсняться. Просто потрібно діяти та чекати, якщо це потрібно, і ніколи не здаватися. Мрії завжди здійснюються. Завжди. І краще працювати над їх здійсненням серйозно, щоб не привабити випадково вогняного монстра.
А Тася цього вечора нарешті зрозуміла: мрії потрібно не лише записувати. Мрійник пішов, але залишив частинку себе, свого метелика натхнення. Тася пообіцяла не доводити його до вогню. Вони домовилися, що коли чергова мрія буде здійснюватися, мрійник навідуватиметься у гості. Такий от стимул. Хай і ваші мрії теж здійснюються, але потрібно докладати зусиль. Оксана Яковенко. Казка про нездійснені мрії. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.